Я прошу подати на підпис розпорядження, яке ми обговорювали, що стосується переведення як з Криму, так і з Донбасу, щоб не було жодних питань ні у кого, щоб всім було зрозуміло, яким чином отримувати освіту тимчасово. Щойно я мав декілька розмов з нашими західними партнерами. Перше. Урядом Японії прийнято рішення про виділення ста мільйонів доларів макрофінансової допомоги Україні. Ми сьогодні отримуємо цих сто мільйонів доларів. Друге, урядом України виконано всі попередні умови для отримання наступного траншу Міжнародного валютного фонду. За декілька годин в Вашингтоні відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Сподіваюсь, що це рішення буде позитивним і що ем ве еф і світ продемонструє підтримку Україні. Загалом Україна зможе отримати як від Міжнародного валютного фонду, так і від Світового банку суму в розмірі близько двох мільярдів доларів США. Уряд робить все для стабілізації ситуації в економіці і допомагає Національному банку застабілізувати ситуацію з валютообмінним курсом. Рішення Ради директорів і отримання Україною цього значного ресурсу дасть можливість прожити Україні. Нам дуже важко і дуже складно. Країна в війні. Те, що ми не отримуємо з доходи Донецька і Луганська, це вже зараз мізер, пов'язаний з тим, які мільярдні витрати ми несемо на війну, що розв'язана російським агресором і російською державою. Тому для нас критично важливо отримати позитивне рішення ем ве еф. І ми для цього зробили все. Знаємо, що це рішення буде непросте, Так як не всі країни в світі хочуть допомагати Україні. Але сподіваємось на позитивне рішення. Що стосується останнього порядку, питання порядку денного сьогодні. Вчора під головуванням Президента України відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, Уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО. Також за законом основна мета і єдина мета України в зовнішній політиці – це набуття членства в Європейському Союзі. Даний закон забороняє українській державі приймати рішення про членство в будь-яких інших економічних, політичних чи військових союзах, які суперечать основній меті України – це членство в Європейському Союзі. Після прийняття цього закону це означає, що Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації. Звертаємось до Президента України визначити цей закон як невідкладний, як визначено рішенням Ради нацбезпеки і оборони, і до українського парламенту розглянути його негайно.